Ставлю я тіло у віброрежим, так закортіло мені бути з ним.
Урара, кошенята, попліткуємо, чому Надія Дорофєєва приховує своє спільне минуле та близькі стосунки з Потапом, чого найбільше боїться Анастасія Каменських та про що мовчить подружжя Потап і Настя. Цей випуск потрібно переглянути від самого початку до кінця, щоб зрозуміти, що ж насправді відбувається в імперії ліжка Потапа і Насті Каменських. Тож запрошую до перегляду. Попередньо повідомляю, що у випуску не буде ніяких фото, ніяких відеофіксацій, аби уникнути порушення копірайту. Ну що ж, не витрачаємо час даремно, зараз будемо пліткувати, а я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку, до того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Ну що ж, поїхали пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Кошенята, ви в мене не перевершені. Поки я монтував, готував цей фільм, другу частину про брудні секрети Потапа і Насті, наші кошенята принесли на хвостику в директ моєї інсти подробиці весілля Наді Дорофєєвої з Кацуріним. Чергова порція гарячого ексклюзиву від тата пліткарів Безпалова. Знову ми перші розповідаємо те, чого немає на просторах інтернету. Саме завдяки вам, пухнастики. Ця інформація повинна вийти назовню набагато пізніше. Але ж ні, наші хвостики завжди скрізь і всюди. Ви готові? Надя Дорофєєва і Міша Кацурін офіційно одружились. Зараз я вам зачитаю декілька подробиць самого весілля. Отже, гостьовий ліст був на 68 осіб. Дійство проходило в ресторані «Курені» біля Арсенальної. Щоб інформація не виплила назовню, абсолютно усім, включно з персоналом, заклеювали камери на телефонах. Не знаю, до чого така секретність, тим не менш. Із зіркових гостей був Птушкін, Шабанов з донькою, звичайно, що Марія Єфросиніна, Макс Барських, Ірина Горова з сином, Комаров з дружиною, а Ярославський Володимир розробляв весільне меню. А от із мозгів і самого Потапа теж не було. Чому, я думаю, ви зрозумієте, виходячи із деталей нашого фільму, який ви зараз продовжуєте дивитись. Тож приємного перегляду, дуже брудна білизна, але минуле не викреслити, тож як воно є. Надю, вибач, із пісні слів не викинути. Молодят вітаємо, а ми повертаємось до драми життя Потапа і Насті. Сьогоднішній випуск потрібно сприймати як мапа до розкриття брудних секретів Потапа і Насті Каменських. Це навіть не брудна білизна, а справжня багнюка. Отже, Хронологія подій стисло і по суті. Ви будете в шоці, але шоу-бізнес – це дно без дна, і Потап з Настею не є виключенням. Наразі небезпечні обставини Настю Каменських та Потапа об'єднали задля самозбереження. Навіть на інтерв'ю Єфросиніної Настя Каменських чітко дала зрозуміти усім хейтерам, усім, хто потякає, умовно кажучи, про якісь брудні секретики Потапа, що ми тут заробляли все своєю працею, своїм талантом, а ви тут намагаєтесь хайпувати. Тож майте на увазі, удар буде швидким і без попередження. Це я зараз роблю таку вижимку з тих слів, які Настя намагалась нативно донести глядачам. Колишня підопічна Потапа Євгенія із гурту НЗК, яка звинувачувала його в брудних домаганнях, згадайте цей момент, розмотала насправді клубок, який наштовхує нас на вивчення дуже пагубних пристрастей Олексія Потапенко. І якщо ви хочете дізнатися більше, потрібно відмотати час назад і згадати такі гурти, як XS, Queens, Кремль, яких продюсував Потап. Дівчатам є що розповісти, повірте мені, але вони бояться. Бояться зв'язків Потапа, його впливу. І він же абсолютно геніальний маніпулятор, який вміє заманювати та залякувати, контролюючи людей та усі процеси. Настю Каменських це питання якраз і хвилює, тому що їй не потрібен ефект Вайнштайна або Ліндемана. Не менш вражаючим моментом біографії Потапа є абсолютно магічна здібність зближати людей навколо себе завдяки ось цим всім речам, розумієте? Ця історія має коріння ще з часів шлюбу з Горовою. До речі, Ірині потрібно дати медаль за те, що їй довелося вистраждати через Потапа. Адже, як стверджуються наші кошенята із команди «Мозги», колишні вже «Мозги», Потап дуже багато грошей витягував із карманів інвесторів, не повертав і кидав на дуже-дуже серйозні суми, через що загнав свою компанію в шалені борги. Інвестори були незадоволені, співробітники не отримували зарплати. І усе це вже у воєнний час розгрібала Ірина Горова, яка зараз провела ребрендинг з «Мозги Entertainment» на Помітні. Це дуже правильний крок, тому що потрібно якомога далі відходити від асоціації з Олексієм Потапенко І перероджувати, перезавантажувати усе те болото, яке було створено руками Потапа всередині організації. Тому за ребрендинг однозначно вподобайка, ти велика молодчина, Ірино, так тримати. Сильна жінка, яку абсолютно нічим не зламати, на мій погляд. Також кошенята розповідають наступне. Хто не в курсі, наші котики – це ви, дорогі пліткарі, дорогі глядачі, які з абсолютно різних джерел доносять мені цікаві аргументи і факти, на основі яких я будую вже історію, інколи дещо гіперболізовано, щоб бути більш обачним, тому що ми розуміємо, що у бізнесі вистачає досить неконтрольованих і нестабільних людей. Але про Потапа і Настю, коли я випустив відос про їх розлучення з березня і ось до середини червня, 10 різних анонімних джерел надіслали мені такі історії, такі аргументи і місцями факти, від чого волосся дибки. Тому я це все упакував в таку романтизовану історію і зараз з вами ділюся, щоб ви цілком зрозуміли, хто ж насправді Потап і Настя.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
І змогли скласти своє суб'єктивне ставлення до цих людей. Настя була однією із перших підопічних, кого Потап звабив ось цим всім, розумієте? І настільки щільно Настя сиділа на цих справах, що було декілька крупних зривів, лікувань, реабілітацій та лікарень, що призвело до фатальних наслідків зі здоров'ям, через що Настя до сих пір не може пробачити Потапа і його в душі ненавидить. Але Насті доводиться з цим жити, адже цей спільний секрет, допоки про нього не знають інші, зближає Потапа і Настю. Відповідно, це буксує співачку і не дає їй можливості приймати тверезі рішення в їх стосунках. Також під пагубний вплив продюсера потрапила і Надя Дорофєєва. До речі, відразу хочу попередити, що, на превеликий жаль, усіма подробицями цієї зіркової драми я не можу поділитися у випуску, тож долучайтеся до нашої телеграм-спільноти. Посилання на мій телеграм-канал в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Переходьте туди, там гаряча спільнота, там завжди у нас цікаво. Проводимо час насичено та з користю. Саме в телеграмі я залишу більше пікантних подробиць про Потапа, про Настю, про Дорофєєву, Дантеса і усіх учасників цієї еротодрами.
Просто супер.
Надя із превеликим задоволенням ласувала пагубні смаколики разом із Потапом на неформальних, неробочих зустрічах. Потап вміло зачарував Дорофєєву, і їх зустрічі лише збільшувались і розтягувались у часі, зігріваючись разом з Олексієм від зимового холоду під теплою ковдрою. І для Наді Потап теж став пагубною звичкою. Коли про це дізнався тодішній чоловік Наді Дорофєєвої Володимир Дантес, він намагався поговорити з Потапом. Але Олексій Потапенко завжди вважав, як стверджують деякі язики із мозгов, колишніх вже мозгов, про те, що Потап сприймав завжди Володимира Дантеса як слабака. І тому він вирішив познущатися, присоромити та поставити на місце Володю. Потап почав фіксувати на камеру телефону неробочі зустрічі Наді Дорофєєвої з продюсером і висилав Дантесу на телефон відео процесу спілкування, ну ви розумієте, що майже довело Дантеса до червоної межі, і слава Богу, що він її не перетнув. Слова пісні «Дим», яку написав Олексій для дуету «Время и стекло», чудово відтворюють солодкі спогади Потапа із цих неробочих зустрічей між Дорофєєвою та Потапом. Також різні джерела стверджують, що Потап виплачував довгий час чималі кошти Наді за її мовчання. Для нього зменшення ризиків та мінус одна проблема, а для неї стабільний пасивний дохід. Я не знаю, наскільки це правда, тому що Потап по своїй натурі дуже жадібний на гроші. Він вчасно не виплачував заробітні плати, не доплачував гроші, а тут щедрі чеки для Наді Дорофєєвої. Але ми не стверджуємо, свічку не тримали. Зараз налетять фанати Дорофєєвої, скажуть, що ти мелеш, що ти розповідаєш, да вона ніколи, ні за що. Але минуле є минуле. І це частина біографії Наді Дорофєєвої. Тож за фіксацію грошову ми нічого не будемо стверджувати, я ж кажу, свічку не тримали. Але, будь ласка, зверніть на це увагу і проаналізуйте, тому що я до останнього вірив, Надя не могла погрузнути в цій багнюці. Вона 100% не має відношення до секретів Потапа і Насті. І, о Боже, як же я помилявся. Пропоную тобі розглянути курси по просуванню твого власного YouTube-блогу. 7 онлайн-лекцій, побудованих на моєму власному досвіді та помилках. Як за рік створити процвітаючий блог та стати головним ньюзмейкером в топових видавництвах українських ЗМІ. Корисні знайомства, практичні домашні завдання, інтерактиви, спілкування у чаті. Все це на моєму авторському курсі, який допоможе тобі втілити в життя власні мрії. Тож не прогав свого шансу, пиши в директ мого інстаграму та дізнавайся подробиці. І ті, хто скажуть, ти ОБС, одна баба сказала, де факти, де пруфи. А ви почекайте, плітки – це ж такий жанр, де на усе потрібен свій час.
І про Винника мені не вірили, про те, що він готує тут концерт і скоро повернеться зі сльозливим інтерв'ю. І про Марув, і цілий ряд артистів, там Ані Лорак і так далі. І проходив тиждень, два, місяць, півроку, і все це збувалось. Тож почекайте. Я ж сказав на початку відео, що це мапа до розкриття секретів Потапа і Насті. І ми зараз розмотуємо ось цей клубок, а потім поступово будуть підключатися інші люди, і усе спливе назовню. Бо імперія Потапа вже на межі краху. Ну а як щодо самої Насті Каменських, скажете ви, от вона знає про усі ці зради чоловіка з іншими жінками і мовчить? Саме так, вона мовчить з декількох причин. По-перше, тому що хто вона без Льоші? Як би ми не ставились до Потапа, він геніальний абсолютно продюсер, він вміє робити ці комерційні хіти, розумієте? А у Насті є, ну, просто голос і просто зовнішність. Тобто це лялька, яка без класного менеджменту не зможе підтримувати і тим паче розвивати свою кар'єру ні зараз, ні у післявоєнний час. Також співачка боїться тіні засудження людей, адже якщо у суспільство вспливуть усі секрети Потапа і Насті, то Настя пасивно долучалася і одобрювала дії Потапа, які у суспільстві на сьогоднішній день будуть розцінюватись як те, що суперечить Конституції України і ряду державних установ та міжнародних організацій. Тож у Каменських наразі дуже серйозна халепа і глухий кут. Через постійні зради артиста вона не хоче бути з Олексієм, а з іншого боку доведеться, тому що занадто багато спільних секретів, які об'єднують. І тут абсолютно парадоксальна ситуація. Якщо вони почнуть відокремлюватись, то вспливе така багнюка, що Потап вже ніколи не повернеться до України, тому що йому доведеться відповідати перед багатьма людьми, вигрібати наслідки, а Настя назавжди залишиться в тіньовому бані шоу-бізнесу і ніколи не буде рукопожатною. А кому ж це треба? Звичайно, що вони хочуть заробляти і надалі українські гривні, прославляти нібито Україну на увесь світ і, мабуть, до кінця свого життя приховувати увесь той сюр, який побудував Олексій Потапенко за підтримки Насті Каменських. Ось така у нас на руках доросла історія, дорогенькі. Робіть висновки, напишіть в коментах, що ви думаєте з цього приводу. Ви знаєте, я довго думав, знімати це відео, не знімати. Та байдуже взагалі, який буде з цього розголос. Головне, щоб ви, мої глядачі, дізнавалися якомога більше правди, і ми відкривали справжні історії, показуючи справжні обличчя медійних людей українського шоу-бізнесу.
Тож, усе для вас, все завдяки вам. Кому що відомо про тих чи інших артистів, надсилайте в Директ моєї інсти. Є чудовий Telegram-канал, долучайтеся. Гарантую, що ваші історії про зірок залишаться анонімними, а ми зможемо скласти штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Ну, як завжди, герої цього випуску і взагалі зірки, про яких ми пліткуємо, будуть або повністю ігнорувати інформацію про них, або усіма кроками поступово доводити, що у них все чудово і будь-які плітки є неправдивими. Але коли вони дають інтерв'ю або намагаються транслювати ідеальну картинку суспільства, завжди паляться. І ті плітки, про які ми говоримо, рано чи пізно збуваються. Тож будемо спостерігати, що буде робити Дорофєєва, Дантес, Потап і Настя. Не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток». Слава Україні! Разом до перемоги! І підтримайте це відео. Шерте його якомога більше. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.